Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную пригадати правила безпеки на дорозі. Малята, послухайте уважно віршик. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Як ви вже здогадалися, малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Познайомимося з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати. Адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Дорожні знаки існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машина. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Тротуар – це частина дороги, по якій можуть пересуватися лише люди, тобто пішоходи. Малята, давайте з вами поміркуємо. Проїжджа частина, по якій їздять машини, є такою ж безпечною частиною дороги, як тротуар? Звісно ж, ні. Для того, щоб вона була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Може ними він сказати йти, стояти, зачекати. Давайте пригадаємо сигнали світлофору. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, подивіться, чи можна тут переходити дорогу?
Звичайно, ні. Це небезпечно. Дорогу треба переходити у спеціально відведеному місці. Коли ми бачимо ось такий дорожній знак, це пішохідний перехід. Або ви бачите світлофор. Чи бачимо смугасту зебру на дорозі. Запам'ятайте, малята, перед тим, як перейти дорогу, поверніть голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайтесь, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходьте дорогу. А ще існують наземні та підземні переходи. Підземний перехід позначається ось таким знаком, і дорогу люди переходять під землею. А надземний перехід позначається ось таким знаком, і дорогу переходять через міст. А зараз давайте пограємо і закріпимо наші знання про правила дорожнього руху. Гра називається «Так чи ні?». Чи можна переходити дорогу на червоне світло світлофору? Звичайно, ні. Це небезпечно. Переходити проїжджу частину дороги, тримаючи дорослого за руку. Так, малята, обов'язково. Перебігати проїжджу частину дороги. Ні, не можна. Гратися на проїжджій частині. Ні, це небезпечно. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так, можна. Очікувати транспорт у спеціально відведених місцях. Звичайно, так. Молодці, малята, вірно відповідали. Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху, які ми з вами вивчили. Будьте уважні на дорозі. До нових зустрічей!